Карпати, Україна, Всесвіт. Таку назву носить виставка робіт викладача Інституту мистецтв Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Володимира Сандюка. Експозиція розгорнута в художньому музеї, приурочена до сімдесятиріччя з часу заснування університету.
Абсолютний елемент робіт Володимира Сандюка – колористика. Домінанта – розкіш червоних, жовто-гарячих, зелених, яскраво-синіх барв. Ніби осколки вітражів, геометризовані пейзажі мають неабияку привабливість.
Навчався в Косівському технікумі народних художніх промислів, тобто їздили в експедиції етнографічні, вивчали, збирали народне мистецтво, зразки, описували, аналізували, і десь це глибоко засіло в душу. І дійсно хочеться завжди звертатися саме до таких мотивів якихось нашого Прикарпаття, особливо гірських районів. Крім того, в мене батьки так само художники були і теж займалися, мама декоративним розписом, батько різьбою, і знову ж таки, тобто це все відбувалося, скажімо, не тільки в якихось виробничих таких моментах, а навіть в хаті постійно ескізування, постійно якісь пошуки. Така атмосфера панувала. І, отже, не хотілося переходити на якісь там видумані, надумані речі, якщо під боком у нас дійсно такий скарб, таке багатство.
Володимир здобував фахову освіту в Косівському технікумі народних художніх промислів імені Василя Касьяна, в Львівській академії мистецтв. Зараз навчає молодих художників в Інституті мистецтв Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Мав чимало персональних виставок. Роботи зберігаються в приватних колекціях багатьох країн світу. Його погляд на Карпати по-своєму оригінальний, а художній почерк особливий і неповторний.